Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка. Так, що хочеться вам ще сказати, друзі. Нарешті починає ВГ трішки роздуплятись, і сьогодні для вас хочу відкрити на своєму твінку 15 контейнерів. Це сьогодні будуть контейнери «Збери всі». Ну, колекційки, бачите, які в мене є, це твінк, тут небагато. Але що ж, спробуємо. 15 контейнерів коштує у нас 7,5 тисяч. Є невеликий шанс, що хоча б щось ми витягнемо. А так, дивіться самі, чи варто, не знаю. Думайте. Я для вас цей контент зліплю. Надіюсь, подобайка залетить, коментик. І, друзі, підпишіться на канал. Навіть на 7,5, 7150. Спробуємо щось витягнути. Танчиків тут дуже багато. Ну що, самі знаєте, що тут є. Понад 150 премів. Талісмани однозначно будуть збиратися, вільний досвід. Ну, золота, на жаль, не буває. Серебро. Ну що, спробуємо. Будемо надіятись хоча б на одну колекційку, бажано якусь круту. 15 контів для вас, друзі. Робимо, купуємо. На жаль, така тема, що відкриваються самі, все ніяк розробники нічого не зроблять. Тому спробуємо відкривати по одному. Ну, тут стрілочки немає, значить далі, щоб по одному відкривати, я так розумію. Ну, поки що нам падає все сіре, нічого цікавого. Ждемо хоча б один танчик. Один танчик — це в нас, як зазвичай, лише одна нагорода випадає. Ну що ж, спробуємо ще. Давай. Є все ж таки надія. Ну, жду я містичних. Друзі, містичні будуть, пишуть. Багато хто, можливо, не буде. Будуть містики однозначно на Хеллоуін. Що ж це така, ну, відкрив уже 5 штук і ні одного. Ну, гарантовано ми 1000 золота повернемо. Ну, хотілося б танчик. Ну, збери їх всі, як збери їх всі, да? Розуміємо, що тут шанс на випадіння дуже малий, хоча танків багато. Але ж все ж таки хотілося б. До речі, на вільне щось я нічого не бачу, щоб щось сипалось. Ну, кроме бустів і серебро. Так що, можливо, ми обмінюємо, друзі, наше золото на серебро і на непотрібні бустери.
Так, що, можете потрясти, так, що тобі зробити, щоб ти хоч тут хоч щось. Напевно, друзі, вам не рекомендую крутити. Опа! І нарешті перший танчик. Це хорошо. Тільки сказав, що не сипе, і все ж таки сипнуло. Су-130ПМ. Не було в мене цього танка, наскільки я пам'ятаю. Тому це вже хоч щось, друзі. 3750 я відбив. Так, і летить у нас компенсація 1000 золота. Рахуємо 4750. Ну, ще залишається 4 штучки. А ну давай ще потрясем, потрясем. Ну, вподобайка, коментик, друзі, будь ласочка, за колекційну вісімку. А також підпишіться, якщо вам цікаві відкриття по таких танках, по такій грі. Так, поїхали. Два залишається. Є ще надія хоча б на один, але зовсім малюсінька, малюсінька. Ну і крайній. І ні. Ну що ж, друзі, насипало нам бустів. І, до речі, ви бачите, можна, є можливість ще купувати. Ну, на жаль, це твінк. Тут у мене не буде більше золота. Так, ну що ж, контент вам, друзі, склепав. Зараз подивимося на нашу сушку. Так, не було в мене цього танчика. Отримуємо колекційку. Так, вийшла вона дороговато, скажімо так. Але ж все рівно новий танк є в ангарі. Тому, друзяки, чи відкривати, чи ні, дивіться самі. Я ризикнув для вас. Ну, вийшло так, як вийшло. Вам дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.